Доброго денечка. Вітаю всіх із вербною недількою, але ж я мусила, бачите, прийти в теплицю. Мені треба було відкрити оці помідори, зараз ми до них підійдемо. Гляньте, моя капусточка, вон трошки землі попало. Вона вже в'яжеться. Винесла сюди базиліки, завтра посажу. От. Лопата стоїть приготовлена, все приготовлено. Завтра буду висаджувати помідори в землю. Бачите, набираю воду, набрала воду. І отут будуть помідори. Оце мішок тирси піде, як я все висажу, посиплю свіженьку тирсочку на прохід. Дуже добре, не зілля не росте, ходить добре. От, оце капельний полив я заберу у літ... Сьогодні я нічого не хочу робити, тож сьогодні свято. Я знаю, що якщо щось зроблю, то значить потім мені воно... Дивіться, оце мої троянди, ті, що вони тут куплені, росли тут. Оце... Ой, дивіться ну! Я їх висаджу на двір. Сьогодні ще все в морозі було, все біле. Оце треба то звідси прийняти. А це буду черенкувати. Бачите, буду черенкувати хризантемку. Мультифлора. Оце дуже красиві. Я поставила самі красиві. Осінню я завжди заношу сюди. Гляньте, аж куди порозлазились. А це ж кущ тут був, воно тут вилізло, тут вилізло. Дуже красиві вони, ну прямо дуже красиві. А це ж в мене лежить, дивіться, епін на всякий випадок був, був, але я їм не користувалася. Лежить у мене фіто, фітоспорін. Може, завтра розведу і замість Байкала. Бачите, он Байкал. Все накрию, щоб сонце не пекло. І це треба сховати. Не хочу тут нічого робити, слухайте, не хочу. В неділю я не в неділю, не в свята не роблю. Нікуди воно не дінеться. Отаке. Я себе погано почувала оці дні, вчора особливо, то я не могла прийти оце все прибрати. Ну, нема тут такого, знаєте, в мене. Дивіться, помідорки, звісно, я їх тими шторами накривала, зверху покривалом. Трошки я їх позайорзувала вершки. Ну, нічого, відійдуть. Гляньте но, мої красунечки золоті, де то, де то ви? Отут-о. Гляньте. Бачите, на бутончиках. Нічого. Вже треба підв'язувати, бачите, які великі. Я повідривала нижнє листя, щоб воно з них соку не тянуло. І вже треба їх підв'язувати. Це ж високорослі. Це вишневий сироп. Гляньте. Бачите, <laughs> і там у літній кухні цвітуть. Все цвіте. Ну нічого, нічого страшного, воно піде вверх і все буде добре. Головне тепер, щоб не погоріли. Дивіться, які гарненькі ревінь.
Сорт Вікторія. Він може і на дворі, і тут. Я тут, щоб мені було зручно. То там морковку вирву, то цибульку, то те, то те, то те. І бурячки червоні тут буду. І ще валєша не посіяла, також посію. От. Цибулька, кажу, недавно зрізана, вже гарненько росте. Воду набираю, базиліки, інжирчик. З висоти вона не така, а знизу дуже гарна. Я не знаю, я її ніколи, я купляю і ніколи нічим не підживлюю. Треба чимось підживити. Хто вирощує капусту, підкажіть. Земля понасипалася, і вона так і всередині буде, знаєте, потім як зав'яжеться головочка. Це цвітна, оце цвітна. Оце дивіться, по ній по листочках видно. Бачите, які довгі листочки, а в ранньої такі кругліші. То це один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я між інжирами посадила. Цвітна і тута. От. Тута. Тут. Я вже як та баба стара. <laughs> Між іншим, мені скоро буде третього травня. Але я ж це є. Не змирююся своїми руками, ні-ні. <laughs> Така темненька. Від поливу ви гляньте, як то ж недавно сапала. Дивіться, гортензія. Ті, що я три купила, дві посадила на дворі, то вони такі чахлі, а цю посадила тут. Ну, поставила в горщику, просто в більший горщик пересадила. Гляньте, капусточка скручується вже. Скільки тут градусів? Уже двадцять три з половиною. О. Капу... Е, цього осталося трошечки. Вісім штук. Вісім штук. Шість, сім, вісім салатиків. Дивіться, як гарно зійшла ота морква, що я сіяла. Е, я пригну, зараз вам покажу, що сіяла на туалетний папір. І я її позатоптувала, тому що я накривала салати. Гляньте, де ногою тако ставала. І тут о, то так її нема. Але, може, і зійде пізніше, знаєте, я не сапаю поки що. А так взагалі, о, бачите, ну так критикували, так критикували, що не сходить. Не сходить у тих, хто не хоче садити. <laughs> Я так думаю. <laughs> Вибачте. От. Бачите? Треба вже їх вирвати. Я думаю, що я тут щось там... Я з Одеси, дивіться, мене вже мене місця для своїх помідор якраз, якраз. Гляньте, на який вже трошки вигляд є в теплиці. Як трошки позеленіло, то здається, щось це. Воно огірочки, бачите, зеленіють. Огірочки навіть не померзли. Ну, я їх зав'язувала мішка, тако піднімала і зав'язувала.
От, дивіться, було в мене два пакетики цього спаржевої фасолі. Один я купила новий, а один тут в теплиці був цілу зиму, прямо після прошлого сезону. Одна зійшла, он ще сходить, а та, що он сходить, а та, що я посадила старим насінням, не зійшло. Я кажу, я докуплю і посажу. От редисочка моя нова, п'ять днів їй, якась щіпка впала. От, п'ять днів редисці. Не полю, тому що свято. Не полола до цього, тому що, як вам сказати, її ще не було добре видно. А зараз, бачите, клас. Знову буде редиска. І отут, от, бачите, не зійшла та я, що стара. Значить, я говорила своїй подружкою, каже, що фасоля прошлорічна не дуже добра для посадки. Треба свіжу. Ото свіжу купила. Он факт на лице, бачите, о. А прошлорічна, яка пролежала ціле літо тут, в теплиці, і ще й зимою, не зійшла. Водичку набрала, вон одна капуста щось пропадає. От. Вона якась з самого початку, але нічого, мені хватить. Скільки тої капусти, слухайте, треба. Із цієї ранньої я завжди роблю голубці. В цьому році багато робити не буду, тому що нікого нема. Я люблю, якщо приїжджає, зять мій, як приїжджає, я йому ящичок наложу голубців. От. Чи, а може в цьому році і перець ще пофарширую. Да й таке. Отаке. Знаряддя до завтра готові. Е, попіл, Агролайф. І зараз сюди ще води наберу. Попіл Агролайф. І тут в мене я ще купляла, мені сказала е, Люба в епіцентрі, оце о, біоактиватор ґрунту. То я беру трошки Агролайфу. Ондо, Агролайф – це е, курячий послід. Бачите, он тут, он тут гранульований на основі. Бачите, тут пише пташиного посліду. От. То я його беру тако, ну, не повну жменьку, кожну ямку раз, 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 по жменьці попілу, і оцього так трошки більш, чим жменька. І потім беру тако, перемішала, перемішала, тоді заливаю водою з Байкалом. Дуже добре, тому що вода з Байкалу, ну, Байкал, він же ж е, бактерії виробляє. І дуже добре для коріння, знаєте.
Оце тут росло, я повикопувала, і отака зараз біда. Ну, до кінця посажу помідори. І тринадцять я заказала штучок із Одеси. Там черики і ще якісь, ну такі, що в мене нема. Бачу, така жіночка вирощує. Гляньте, вже скоро буде цвісти. Я залишила цей кущик, побачить, як вона буде цвісти. Бо ж цю цибульку, бачите, цю ж цибульку, ой, садять е- біля бордюрів, на газонах біля бордюрів. От. То побачимо, чи посадить її там буде, чи не посадить, але є що садить. Кермеку куча, е- еустом куча, ви самі бачили. Добренько, на цьому буду завершувати відео. Гляньте на помідори, як стовпчики спасла. Я вже надіюся, що більше не буде цього морозу, хай його де. Ну і жара теж. Але кажу, я купила краскопульта, я буду цю всю сторону. Оце ж воно таке є, бачите, після вторішнього забілювання. Буду старатися геть тако до цієї пори забілювати. Краскопультом, такої, як дерева, буду потім красити їм. Я купила спеціально для теплиці, для дерев, щоб руками нічого не робити. Да й таке. Добренько, на цьому все. Бажаю вам. Ще раз вітаю вас з святочком. Бажаю всього найкращого, здоров'я, миру. Дякую за підписки, за коментарі. Пишете так ще мало, але дуже щедрі коментарі мені пишете. Дякую вам. Підписуйтесь, лайкайте, пишіть. Ну, на цьому все. До слідуючого відео.